А яке Різдво наше, справжнє? Що не кажіть, а зима – казкова пора року, особливо в грудні, коли усі готують прикраси на ялинку, наближаються новорічні свята, розваги, подарунки, у повітрі аромат мандаринів. Коли я, Ольга Дудар, авторка сценаріїв, була маленькою дівчинкою, я так чекала новорічних свят. Та за часів Радянського Союзу і попервах незалежній Україні вони проходили інакше, ніж зараз. Святого Миколая згадували не так часто, як Діда Мороза. Проте ця ситуація з великою кількістю святкових днів мала свої дитячі бонуси. Круто отримати смаколик під подушку 19 грудня, подарунок від Діда Мороза 1 січня, подарунок на Різдво і, о диво, ще й на Старий Новий рік. Чому так відбувається, ми, діти, не замислювалися, мабуть, аж до того часу, поки на уроці історії не дізналися про календарну реформу. І тут нам варто пригадати, що в світі існують різні системи літочислення. Як календарна система впливає на святкування? У всіх державах Європи та більшості країн світу облік часу нашої ери, включно з 21 століттям та третім тисячоліттям, ведеться від Різдва Христового. А от тривалість року було визначено до нашої ери правителем Давнього Риму Юлієм Цезарем. Цим календарем користувалися понад 1500 років. Але наука розвивалась, і астрономи обрахували, відставання від астрономічного часу сягнуло 10 днів. Коли про це дізнався папа римський Григорій XIII, він вирішив, що нічим не гірший від Цезаря і має змінити систему літочислення. Тож у 582 році одразу після 4 жовтня настало 15 жовтня. Так з'явився григоріанський календар. То коли ж святкують Різдво у світі і коли в Україні? Римо-католицька церква і більшість протестантських церков відзначають Різдво за григоріанським календарем у ніч проти 25 грудня. То чому ж в Україні святвечір – це 6 січня, а не 24 грудня? По-перше, українські землі тривалий час перебували у складі Російської імперії, де жили за старим юліанським календарем. Мотиви такого рішення політичні, мовляв, католики не указ православним. Але зверніть увагу, Різдво святкували 24 грудня, просто на 13 днів пізніше, ніж в Західній Європі.
Плутанина у святкуванні з'явилася після 1918 року, коли в світське життя ввели григоріанський календар. А от православна церква і надалі користувалась юліанським, бо не хотіла підтримувати більшовицький режим, який встановився на російських територіях, а пізніше і в українських землях. Чи коректно вживати термін «католицьке Різдво»? Зовсім ні. Адже різні дати святкування зумовлені різницею у світському літочисленні. На різницю у святкуванні впливала і впливає політична ситуація. Саме тому Українська греко-католицька церква користується юліанським календарем. Коли українські землі в першій половині ХХ століття перебували у складі Польщі, українські віряни прагнули зберегти свої особливості, відмінні від польської ідентичності. Українці-греко-католики прагнули зберегти зв'язок з тими, хто був громадянами Радянського Союзу, і спільні дні святкування символічно поєднували українців по різні боки кордону. Якщо політична ситуація змінилася, можливо, варто, щоб держава втрутилась і Різдво в Україні святкували 25 грудня? Чи це має зробити Українська православна церква? Звернімо увагу, що 11 православних церков у Західній Європі, як то Румунська, Болгарська, Польська православні церкви, Православна церква чеських земель і Словаччини, також грецькі православні церкви Константинопольська, Олександрійська, Антіохійська, Елладська, Албанська, користуються новоюліанським календарем і святкують Різдво в один день з католиками та більшістю протестантів. У державній сфері важливий крок було зроблено у грудні 2017 року, коли Верховна Рада України зробила цей день офіційним державним святом. Відтоді 25 грудня – це вихідний день. Щодо Православної церкви, то митрополит Київський і всієї України Єпіфаній ще у 2019 році прокоментував ситуацію так. Українці й українки можуть святкувати Різдво за григоріанським календарем, якщо вони цього хочуть. Ієрархи Православної церкви України обмірковують календарну реформу, але за умови підтримки більшості вірян. Проте і церковні діячі, і політики побоюються спровокувати протистояння та розкол серед українських вірян. І ще одне важливе питання. А чому святий Миколай, а не Дід Мороз?
І тут ми захищаємо не тільки давні традиції. Ох і живуча ця радянська пропаганда. Образ доброго літнього чоловіка почали використовувати в офіційному святкуванні з 1935 року. Замість традиційного релігійного свята проводили заходи під пильним контролем радянської влади. Перше дитяче новорічне свято у СРСР організували в Харкові. І оцей соціалістичний Дід Мороз дарував дітям не індивідуальні подарунки, а стандартні пакети з однаковим вмістом. Підсумуємо. Сфера церковних свят – це дуже консервативні уявлення, які складалися протягом тривалого часу. І тут спрацьовує психологічний фактор. Збереження традицій та ритуалів ми асоціюємо із стабільністю і безпекою. Тому не просто подолати стереотипи, які століттями формувалися під впливом державної чи церковної політики. Світ змінюється. У часи Радянського Союзу формувався образ західного ворога. Нині світ відкритіший. Мабуть, не просто одразу почати святкувати Різдво 25 грудня. Але необхідно толерантно ставитись до тих, хто має іншу думку. Окрім того, в умовах гібридної війни святкування – це теж інструмент маніпуляції. Як греко-католики зберігали спільне святкування з радянською Україною заради відчуття єдності, так нині визначення святкування 7 січня як єдиного правильного найбільше підтримується Російською православною церквою. Зараз ситуацію зі святкуванням Різдва важко вирішити однозначно, але в наших силах дізнаватися більше, мислити критично і поважати думку інших людей.